Ми внесли сьогодні сорок чотири акти законодавства до українського парламенту. Мова йде про новий бюджетний кодекс, а саме надання додаткових повноважень місцевим органам влади. Друге – новий податковий кодекс, зміна системи оподаткування, скасування кількості податків, розширення бази оподаткування. Третє – внесення змін до Митного кодексу з метою стабілізації платіжного балансу. Четверте – це оподаткування великого бізнесу. П'яте – це низка соціальних законопроєктів, в тому числі і скорочення витрат на утримання соціальних фондів. Також в нашому пакеті йде низка змін, що стосуються дерегуляції в питаннях архітектурно-будівельного контролю і, власне кажучи, низку законопроєктів, які спрямовані на стабілізацію банківської системи, а саме щодо докапіталізації українських банків. Окремо скажу про бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. Бюджет можна приймати тільки тоді, коли ви підтримуєте всі попередні законодавчі ініціативи.